Сьогодні приготуємо ось такі квашені помідори. Для цього нам потрібні помиті помідори. Далі в трьохлітрову банку додаємо три зубчика чесника, пару листочків смородини, пару листочків вишні, гілочку укропу, листочок хрону, перець горошком і духмяний. І викладаємо наші помідори в банку, потім струшуємо, щоб більше влізло помідорів, і додаємо три столових ложки солі з горкою. І потім заливаємо водою холодною. Далі накриваємо листочком хрону, закриваємо кришкою, струшуємо нашу банку, щоб розтворилася сіль, і ставимо в льох. Ось такі помідори в нас виходять. Всім дякую за перегляди. Смачного!